Сімейний номер. Що ми бачимо в санвузлі? Це душова кабіна, рушники, засоби гігієни, зубна щітка, ватні диски, шапочка, гель-душ, гель-шампунь, точніше, мило.
Млинці, запіканка, рис, картопелька, індик, омлет, сосисочки, ковбаски, яєчня, овочі, сири, ковбаски, рибка, соки вижаті, що ще? Фрукти сезонні і смаколики. Навіть десерти. Все дуже смачне. Вхід до дитячого клубу необхідно прийти, одягтися, якщо це взимку, та пройти деякий шлях. Я б сказала, це не дуже зручно для дітей, особливо взимку. Є така невелика площадка, і за нею знаходиться дитячий клуб. Лазалка. Дитяча є більярдна, аерохокей, футбол, можливо, PlayStation. Так, є PlayStation. Різні ігри для дорослих і дітей. Що тут у нас? Теж PlayStation. А в другій кімнаті дитяче лего, Hot Wheels, книжки,
Соньки немає часу? Соньки немає?
Hot Wheels,
А, так? Серйозно? Можна погратися навіть?
ігри з батьками.
І мені можна навіть погратися?
Дуже гарна кухня і дуже класна лазерна. Лабіринт. Є батут. Конфет.
Гірка з кульками і різні лазалки з перепонами. Вон там от батут для діток. Шикарно. От такий от кінотеатр невеликий. Також є сортер, різні для малят, для старших діток. Шикарні кімнати. Басейн літній. Теж немає зон для дітей, можливо, всі коротенькі, але можна впасти. Територія, котра виходить в ліс. Можна покататись на велосипедах.